Привіт, хочу розказати про переваги канальних кондиціонерів внутрішніх блоків перед настінними. Ось ми зараз знаходимося на об'єкті. В технічному приміщенні висить канальний фанкойл. Це гардероб, він буде закритий, шуму ніякого не буде. І от повітроводи пішли по приміщенню. Подача холодного повітря, повітря, забір теплого повітря. В чому переваги канального кондиціонера від настінного звичайного? Це дуже, дуже гарно показати на прикладі спальні. Мастер спальні. Тут буде по центру ліжко, да? І я по своєму досвіду знаю, я жив не в одній квартирі, де є кімната, наприклад, ось така мастер спальня, висить настільний кондиціонер, навіть мінімальний по розміру, це дев'ятка. І зараз ось досить велика жара, да? І я, наприклад, по своєму досвіду і по досвіду багатьох замовників знаю, що ввечері чи вночі спати неможливо під кондиціонером, тому що люди хворіють і навіть на першій швидкості мінімальна моделька, вона дуже-дуже дуже сильно холодить, великий поток повітря і так далі. І так далі. З канальним охолодженням такого не буде. Чому? Тому що сам, по-перше, буде відсутній шум, як я казав, да? Так у вас внутрішній блок висить на стіні, ви чуєте шум вентилятора і він вам заважає спати. Наприклад, да, якщо ви вночі хочете користуватися. А з такою погодою, як зараз, без кондиціонера дуже важко спати. Друга річ – це швидкість потоку повітря. Тобто, якщо на першій швидкості ви ставите настінний кондиціонер, він видає швидкість на виході, наприклад, 5 метрів в секунду, то за рахунок того, що правильної ширини і висоти проєктуються подаючі магістралі і зворотні магістралі, швидкість на виході з дифузора звідси буде 0,8 метр в секунду. Щоб ви розуміли, ви зможете спати і абсолютно не розуміти, взагалі працює кондиціонування чи не працює. Не буде ніяких протягів, ви зможете включити, поставити на пульту там 22 градуси і спокійно спати, і взагалі не турбуватись про шум, про своє здоров'я, про те, що ви захворієте за ніч, і не будете постійно клацати тим пультом, там жарко, холодно, жарко, холодно, як це роблю я, в принципі, кожну ніч. І з мінусів. Канальне охолодження виходить, звісно, дорожче, і опуск стелі. Опуск стелі потрібно, щоб дизайнери це обігрували як стелю, тому прохання до всіх архітекторів, які Роблять архітектуру будинків, закладувати це все, цю всю справу, тому що на кожному об'єкті у нас одна та сама проблема. Замовники хочуть приточно витяжну вентиляцію, хочуть канальне охолодження. Ми маємо по факту будинок, коробку, да, заходимо і потім з дизайнером боремося за кожен сантиметр. Я не розумію, чому архітектора не можуть закласти ці 300 мм, 250 на етапі проектування будинку, тому що ну, всі знають, що всі зараз там 90% людей роблять собі приточну витяжну вентиляцію і канальне кондиціонування.